Відповідаю і пояснюю по задачці, яку я публікував раніше. Друзі, зараз ви бачите перед собою дорожню ситуацію, де у нас була смуга для маршрутних з правого боку. Також була переривчаста і суцільна лінія між нашою смугою і маршрутною. Ну і також, якщо ви звернули увагу, зверху у нас був розміщений знак наказовий чотири один, який наказував рухатися прямо. І я вас запитував, чи можна повернути праворуч на прилеглу територію. Давайте поетапно в цьому всьому розбиратися. Отже, як бачимо, розмітка з нашого боку є переривчастою, отже, вона дозволяє виїхати на смугу для маршрутних, перетнути її для того, щоб повернути праворуч на прилеглу територію. А от що стосується наказового знаку, дуже багатьох із вас заплутала ця ситуація. Тут потрібно пригадувати, що наказовий знак наказує рухатися прямо, але також не забороняє поворот праворуч на прилеглу територію, тому що досить часто цей момент ви забуваєте. Якщо ви хочете знати якісно правила дорожнього руху, не забудьте підписатися і поставити цьому відео вподобайку.